Добрий день, дітки! Сьогодні я вам пропоную підготувати шаблон нашої майбутньої фоторамки у вигляді такого собі кресленика. Що нам для цього потрібно? Аркуш паперу формату А4, власне фотографія, на яку ви будете створювати фоторамку, олівець, гостро відточений олівець, гумка і лінійка косинець. Тож почнемо. Що нам насамперед потрібно зробити? Для того, щоб ми уклалися точно в розміри нашої фотографії, ми маємо створити, по-перше, її обвести. Ми не знаємо, якого вона розміру, я навіть її не дивлюся, не міряю. Я її просто кладу посередині аркуша нашого паперу. Бачите, приблизно, щоб однаково з усіх боків у вас залишилось місце. І просто гостренько олівчиком обводю. Так, обвела. Лінії ми використовуємо тоненьку суцільну лінію, дуже не натискаємо щільно. У нас отрималась ось така рамка. Далі нам потрібно з вами відміряти від усіх ліній, що утворилися, всередину по 3 мм, до 5 мм зазвичай це роблять. Ну, давайте зробимо 5 мм. Можна 3, можна 5, але лінію потрібно буде провести паралельно до тієї, яка вже існує. Тому я відмічаю, ну, мені дуже зручно оцю мірочку на лінійці взяти і отако провести метку тут і тут так само. Так. Єдине, що дивлюся, не дуже зручна у мене ця лінійка. Мабуть, я зараз її заміню. Вона мені не дуже подобається, наскільки вона точно залишає слід. У мене є ось така професійна лінієчка, мабуть, я нею буду користуватися. Значить, я відмічаю ось тут пів сантиметрика і тут пів сантиметрика. І тоді я буду впевнена, що в мене все вийде ідеально. І ці дві рисочки між собою з'єдную прямою лінією. Так. Далі так само роблю з усіх трьох боків, що залишилось. Проводю тут, проводю тут.
Так. Ой, не бачу, що так. Ось видно, да, рівненько. Проводимо. Можна розвернути сторіночку. Ми вважаємо, що наша фотографія обрізана ідеально рівно. Тому ми просто відносно неї робимо розмічання майбутньої фоторамки. Так, і з цього боку так само зараз робимо. Потім з'єднаємо ці рисочки між собою і отримуємо внутрішню лінію рамки, по якій ви потім будете вирізати або з жорсткого картону, або це буде фанера. Якщо ви хочете робити рамку з фанери або з ДВП, то ви можете також скористатися цим шаблоном. Так, проводимо лінію раз, два. Це дуже такий простий спосіб. Це не є професійне креслення, але це є розмічання форми за допомогою лінії креслення. Так, є. У нас утворилася внутрішній контур нашої рамки. Тепер ми маємо з вами створити зовнішній контур, тобто, власне, щоб отрималась рамка. Якої ширини ви хочете рамку, ви можете самостійно для себе обрати. Це може бути ось така, наприклад, рамка. Так, можемо поміряти. Тут 2 см. Це може бути рамка з трішечки ширшими боками. Ось, наприклад, така рамка. Тут у нас майже 3 см. Тобто ви собі придумаєте, який ви хочете створити декор на своїй рамці, відносно цього зробите ширину. Ну, давайте візьмемо, наприклад, ширину лінійки. От у мене ширина лінійки, вона 2 см. Так, 2 см я прикладу лінійку лівим краєм до лінії, що вже є, а по правому краю я проведу нову лінію. От як можна швидко собі прискорити роботу. Подивіться уважно, оцієї лінії в нас вже не буде, вона вже нам не потрібна. І так усі чотири боки. Прикладаємо лінійку лівим краєм до готової лінії внутрішньої, а по правому краю лінійки ми проводимо лінію.
Так. Лінійка у нас може бути шириною 2 см, лінійка може бути шириною 2,5 см, стандартна учнівська лінійка має 3 см, ну і може навіть мати 5 см лінійка. Тобто ви можете скористатися підручними інструментами для того, щоб не вимірювати кожну секунду те, що вам потрібно. Можете просто скористатися шириною лінійки. Тако. Все, дітки. Ось такий кресленик нам потрібно утворити. Після цього візьміть, будь ласка, наведіть усі лінії готового контуру більш щільно, щоб було чітко видно, по яких лініях ми будемо вирізати рамку. Так, оце наша лінія, ми маємо її навести. Так, наводимо лінію. Тут наводимо лінію. Тут наводимо лінію. Тобто з усіх чотирьох боків маємо навести лінію. Потім ви візьмете ножиці і виріжете акуратно цей шаблон. Але ж дивіться, діти, якщо ви будете розмічати на картоні, ви можете не вирізати шаблон, а скористатися копіркою. І за допомогою копірки потім перенести на цупкий папір, картон або на фанеру шаблон майбутньої рамки. Так. От і все, що нам потрібно. Я навіть не знаю, які у нас отрималися розміри. Це не так важливо. Ми маємо фотографію, до якої ми хочемо створити рамку. Ми маємо олівець, ми маємо лінійку, і ми можемо просто по контуру цієї фотографії, враховуючи особливості виготовлення рамки, тобто оця частинка, ця лінія, це по цій лінії в нас буде кишенька, в яку можна буде потім зверху або збоку вкладати фотографію. Подивіться, будь ласка, ось так. Ось таким чином. Тобто ви оце накресліть, будь ласка, і якщо у вас є копірка, можете не вирізати і за допомогою копірки перенесете шаблон на основний матеріал. Якщо у вас немає копірки, то вам треба дуже акуратно вирізати оцю рамку і приготувати її до наступного уроку. На наступний урок ви маєте цей шаблон, на наступний урок ви маєте жорсткий гофрокартон, Бажано такий товстенький, щоб він був для виготовлення рамки. Або в кого є фанера і є лобзик вдома, ви можете використати ці матеріали для виготовлення вашої рамки. Тож на наступний урок я вас чекаю для того, щоб продовжити нашу роботу. Усього найкращого!